По-новому.
Во многих городах уже услышали, и не только городах, и услышат еще в большем количестве. Ну, скажем, часто мы играем в Днепропетровске, нас там любят, в Запорожье, в Киеве. Зритель очень интересный. Надеюсь, в Донецке будет не менее приятно играть. Программа на самом деле насыщенная. У нас в репертуаре будет двадцать три композиции, которые мы будем играть. Это и Pink Floyd, и Led Zeppelin, и Rolling Stones, и Doors, Beatles, и много других замечательных групп, таких как Black Sabbath, например, или же, например, Eagles. Ну, будет по, по несколько песен из репертуара каждой из группы.
Гості вечора одразу почали цікавитися, коли відбудеться ще один такий концерт. Адже це неймовірний заряд емоцій та позитивної енергетики. Ну що ж, будемо чекати на наступний виступ, який, сподіваємось, буде незабаром. До ста тридцятип'ятиріччя з дня народження видатного художника Бориса Кустодієва у Донецькому обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка. До експозиції увійшли всі роботи автора з фондів музею, що є невеликою, але розмаїтою частиною творчого здобутку майстра за тривалий час діяльності. У своїх видовищних декоративних роботах через побутовий жанр розкриває особливості народного характеру, створює поетичну мрію про провінційне життя Росії. Найбільш ранній твір на виставці – це створене під час навчання в майстерні Репіна історичне полотно «Вихід царя Івана Грозного».
Работы Кустодиева обладают удивительным свойством узнаваемости. В них воплощена мечта, сказка о провинциальном быте России. О творчестве Кустодиева существует два диаметрально противоположных взгляда. С одной стороны, Существ... Некоторые люди полагают, что его искусство простовато, э, ориентировано на среднего э, обывателя, так скажем. А другие предполагают и видят в Кустодиеве э, великого художника-философа, который, ну, создал такой своеобразный мир, который сумел совместить в своем творчестве несовместимое, казалось бы.
Сучасні художники вивчають спадщину Кустодієва, його творчу манеру, витримані композиції, багатий живопис. Використовують традиції майстра, який щиро любив свою батьківщину і присвятив їй свої найкращі твори. Ми з вами відправляємося до Донецького обласного краєзнавчого музею, де проходить одразу дві цікаві виставки. Я думаю, що наступний сюжет буде особливо цікавий жіночій половині населення, адже мова йтиме про аксесуари та прикраси. В одному з виставкових залів музею розташувалися одразу дві експозиції. Це персональна виставка Ольги Зими «Прикраси з полімерної глини» та дизайнерські капелюшки Аліни та Любові Івашиненко. Звичайно, серед такої краси неважко розгубитися, але ми розкажемо все по черзі. Почнемо з чарівних прикрас та статуеток. В дві тисячі дев'ятому році Ольга познайомилася з полімерною глиною. Майстриню вразила універсальність, безмежність кольорів та форм, які можна створити за допомогою цього матеріалу.
Меня очень вдохновляет э, живые растения, то есть цветы. Вот мы ездим отдыхать куда-то, я приезжаю, у меня масса идей, у меня масса каких-то позитивных впечатлений, и все это я стараюсь воплотить в своем творчестве. Украшения уникальные, в единственном экземпляре, повторить абсолютно точно невозможно ни цвет, ни форму. Вот, э, поэтому каждое украшение единственное в своем роде.
На виставці «Квіткове царство» представлено близько шістдесяти робіт. Всі вони дуже різні і передають певний настрій. Тут можна знайти і дивовижний букетик пролісків, який одразу налаштовує на весняний настрій, і прекрасну горобину, що нагадує про осінь, яка щойно минула. Ольга розповіла нам, що зараз навіть важко пригадати, скільки прикрас вона вже встигла зробити.
Чи важко розлучатися зі своїми роботами?
Нет, не сложно. Потому что я когда делаю работу, я вот в нее все вкладываю, то есть все свои эмоции, все свои впечатления, все свои положительные эмоции. А потом я смотрю на нее, как бы я понимаю, что все, я уже отпускаю. И я без сожаления абсолютно расстаюсь с работами. И мне очень нравится, когда люди восхищаются. Вот они подходят и, ну вот просто, если глаза светятся, я вообще очень рада тогда и даю абсолютно без сожаления свои работы.
Ми бажаємо Ользі безмежного натхнення та успіхів і переходимо до іншої частини експозиції. Тут розташувалися капелюхи, дивовижні аксесуари, які виготовляють для модниць дизайнери Любов та Аліна Івашиненко. Учасниці творчого тандему впевнені, що капелюхи знов повертаються через те, що речі жіночого гардеробу стали дуже схожі між собою. А додавши до будь-якого образу капелюх, можна зробити його оригінальним. Про стилістику своїх робіт нам розповіла учасниця творчого тандему.
Стили разные. В основном то, что вот хочу сделать, то, что приходит в голову, то, что вот навеивают какие-то мысли, какое-то вдохновение. Не подстраиваюсь ни под какие стили, и мы опять же не подстраиваемся ни под что, ни под кого, да. Вот мы были на выставке Шапо в Москве, там у них э, сидела в жюри историк моды именно по головным уборам. Но она, когда увидела наши шляпы, она сказала, что это выше ее понимания, да. То есть мы люди творческие, везде мы несем творческий процесс, поэтому, наверное, как бы стилей нет никаких. Просто делаем то, что нравится. А там уже, уже наверное, привязка идет к какому-то особому виду, <laughs> стилю.
Під час виготовлення капелюхів майстрині використовують як традиційні матеріали та техніки, так і сучасні елементи та прийоми. Вони намагаються використовувати натуральні тканини насичених та природних відтінків.
Вот шляпки представлены, которые мы представляли на показе в Москве. Вот в данный момент они мои улюб... любимые шляпки. Вот, поскольку вложили в них душу, очень переживали по этому мероприятию, старались сделать что-то необычное, и они вообще не похожи на другие шляпки, поскольку обычно мы учитываем пожелания людей, да, стараемся что-то сделать такое, чтобы Было более приемлемо к носке, да? А здесь мы уже воплотили все свое творчество, эмоции, идеи, скомбинировали разные материалы, там черный с красным, разные цветы, то есть всего-всего. Ну, все, что хотели вот сделать такое вот, э, поразить, вот что хотели поразить, как хотели поразить людей.
Дизайнери впевнені, що капелюх можна підібрати для кожної жінки. Головне врахувати деякі нюанси. Звернути увагу на овал обличчя, відтінок шкіри, колір та довжину волосся, а найголовніше – стиль одягу та характер. Тож гайда роздивлятися капелюхи та прикраси в Донецькому краєзнавчому музеї. І, можливо, це надихне вас на зміну образу в новому році. Нагадаємо, що виставки тривають до середини січня. На сьогодні це все, шановні глядачі. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. Обіцяємо вам підготувати свіжу порцію цікавих культурних новин. До зустрічі!